Доброго дня. Всім хорошого дня. Приємних подій. О, щоб все у вас було добре. Це погода сьогодні гарна, сонячна. Вийшла, думаю, не садила ще кабачки. Але сухо, дуже сухо в нас. А насіннячко була винесла в парничку, лишила. Та йду за насіннячком. А зараз така посадка, без води нічого не садиться. Тільки б'єш ямки, лиєш воду, і потім, може, щось буде. Ой, тут вже, мабуть, треба відкрити. А де ж я то насіннячко діла? <laughs> Капець, а куди ж я його діла? От і посадю. Угу. <laughs> Може, її забрала від? Що я скажу? Кабачки посадила сама, без вас. Насіння <laughs> еле знайшла. Боже, дівчата, також щось буває другий раз, як покладу в надійне місце, а тоді попробую найти. Не знаю, чи це ще в когось таке буває, <laughs> чи це в мене тільки. Ну, я тако чую, що в багатьох так буває. Чим надійніше місце, <laughs> тим тяжче найти. Ну нічого, кабачки посадила. Зараз вийшла, намочила кукурудзку таку сахарну. Сахарну кукурудзку. Та й теж буде та сама процедура. Водичка, але ж я її хочу садити з квасолькою. У мене є квасолька така дуже гарна в'юща. Я покажу. І дуже смачна і гарно розварюється. Ну, я не знаю, як воно буде, але я хочу спробувати рядочок кукурудзку сахарну із квасолькою. Це хочу показати. Отак у мене є така цукрова намочена кукурудзка. Чуть-чуть уже набубнявила. Купляла. І є отака. Дивіться, яка гарнюча квасолька. Вона як пластинки. Мені в прошлому році дала сестра двоюрідна. Ну так, трішки. Але вже було трошки пізно. І вона в мене так же ж не було дощу і пізно зійшла. Але трішки вродило. І я її посадила кусочком, вона звилася, можна і кусочком, але я хочу спробувати біля кукурудзки. Та й ще думаю, отак, напевно, одну квасольку з одної сторони, а другу квасольку з цієї сторони. Отакі я зробила довгі.
І отак дві кукурудзки. Одна і отак, отак. О. Пригорну мокрою земелькою. Я не люблю так садити. Я люблю, щоб скоренько, раз-раз, земелька мокренька. І все росте. А це гратися, це треба гратися. Але кукурудзку якусь купляла дорогу, то треба погратися. Що ми зробимо? Дасть Бог, піде дощ. Дасть Бог, піде дощ. Та й буде все рости. Так, одна і друга. Це ж садю по одній зернинці. Все думаю, що воно буде посходити. Отак. Такі довгенькі поробила. Ну, фасоля дійсно дуже гарна. Хто в кого нема, якщо де будете бачити, собі купуйте. Бо фасоля дуже гарна. Дуже і смачна, тоненька шкірочка. Тому що я не люблю отих квасолів, де така є жорстка шкірка, а це тонесенька. І вкипає разом із картоплею. Кинула картоплю і кинула квасолю, і все разом вкипіло. Та й так. Та й думаю, все буде добре. Отак у мене радочок до краю. Вже на дворі скоро буде травень місяць, а в мене на підвіконні город так і продовжується. Ну, якщо помідорки виписані, якесь там таке супер-пупер насіння цікаве. Ну, хочеться, дивіться, вони якісь як сині аж. Ну, хочеться, щоб воно посходило, щоб садити і, ну, в землі так, щось десь з'їсть. А це ще. Зараз же ж на дворі, якщо посадиш огірки, дивіться, сходять огірочки. Сухо. Сухо.
Та й посадити, коли вони зійдуть. А так, дасть Бог, піде дощ. В нас обіцяють на неділю, і тут ніби сходить. На неділю обіцяють, неділя, понеділок і вівторок обіцяють дощ. Дасть Бог, піде дощ. Та й тоді з стаканчика, та й можна висадити буде в землю. Все хочемо природу обхитрити. Дай Бог, получиться. Наскільки скоро розпускається деревовидний піон. Вчора, ні, позавчора ще були приморожені, прям добре приморожені, а сьогодні вже розпускаються. Ну, чи не краса? Ну що ж, друзі, і ще пройшов один день. Нам би миру. Всім тихого, спокійного вечора. Будьте мені здоровецькі. Пока-пока.